Що буде дарити?
Що, Надюха не проснулася ще? Проснулася? Сонька, йди сюди.
Іди, ми тебе будемо вітати.
Да. Такий тяжкий.
Стара кашля.
Стара каже і кашля. Доця, вітаємо тебе з днем народження, бажаємо тобі здоров'я, щастя, щоб збувалися всі твої мрії, щоб все, що ти собі запланувала, обов'язково збулося, і щоб ти знала, що ми тебе дуже сильно любимо, оберігаємо і зробимо все, що від нас залежить, щоб ти була щаслива.
Та дай я тебе поцілую. Квіточка моя, з днем народженням, те много є літа, много є літа, много літа, много літа. І щоб ти була така, яка ти є, гарненька, сильненька, дарила радість батькам і всім людям.
Це тобі такий від нас подарунок, щоб у тебе залишилась пам'ять про твоє день народження і про нас.
Да, в такий тяжкий для нас час, те, що ти ще зробиш, це просто, котик, це просто супер. Так що.
Happy birthday to you, happy birthday to you,
Так.
О, началось.
happy birthday, Надія Шелудька, happy
Старший брат ще один.
Спасибо.
birthday to you.
Біжи, цілуй теж Віру, Надюшку.
Ё-моё, що твориться?
Зі святом, сестричка.
Я ж кажу, Назар як жених.
Який букет?
Началось.
Ну подивися, хай він тебе сфотографірує, розверне квіти.
О,
О, так.
Надюшкін ще трошки не проснувся, та ще всі не проснулися. Назарка, а ти куди втік?
Я
Іди, я сфоткаєш тебе на пам'ять тобі ж фотку.
по сигареты.
Із сестрою, із сестрою.
<laughs> Він рознервничався.
Чуєш, та чому мені нервничать?
О, вставай.
я вообще думала, що спать.
Нічого, так щас підеш далі спати. Патрона, ти будеш вітати?
Ти сфоткав?
Він забувся.
Да, сфоткав і знімаю даже.
Спасибо.
Все, біжи тепер спи далі, ставляй
Нема за що. Да.
Мама, патрон забув.
свої квіти.
Так що, друзі, всім доброго ранку. Сьогодні у мене свято, сьогодні день народження в однієї з моїх донечок і в такий нелегкий для нашої держави час. Але в дітей повинно бути майбутнє і повинні бути і хороші спогади, невеличкий подаруночок від сім'ї на згадку. А також дуже приємно, що багато людей вже пишуть у Viber Лесі Петрівні, вітають Надюшку з днем народження. Вона у нас чемна, хороша дівчинка. І я їй бажаю залишатися такою завжди, людяною, відкритою, красивою українкою і продовжувати ту справу, яку вона робить. Нести українську пісню на просторах нашої неньки України і не тільки. Ну а також сьогодні ще в однієї людини день народження, у моєї ютубовської сестрички Люби Мелешко. Її багато знають по Ютубу, її не бачили ні разу, але те, що вона робить на даний момент для сім'ї Шелудьків і для Збройних сил України, це просто неможливі речі. Вона проста українка, яка живе за кордоном і працює тяжко, і її родина також працює тяжко. І вони допомагають багатьом підрозділам, і в тому числі через мене дуже багатьом людям. Тобто в них є така мета. Так що, Любаша, я тебе вітаю з днем народження. Мрію якнайскоріше обійняти тебе, а в тебе одна мета, як ти говорила, я хочу, щоб поскоріше прийшла перемога і приїхати, хоч, можливо, ви і не ждете мене, а я до вас приїду. Так що я тобі бажаю якнайскоріше приїхати в Україну, так як ти мрієш про це. Бажаю тобі міцного здоров'я, хороших і добрих друзів і знайомих на твоєму шляху. І все, що ти плануєш, щоб у тебе здійснювалося, ну, в принципі, воно у тебе так і виходить. Так що я тебе обійняв, по-братськи поцілував. Ну, а також ще у нас сьогодні одна іменинниця у Люби Мілешко, чоловік Петро Мілешко. А у Петра Мілешко є сестра Ольга Мілешко. От. Ну, я не знаю, чи дівоча в неї фамілія Мілешко чи ні. Це також людина, з якою я познайомився через Любу Мілешко. І Люба говорила таке, наче вона моя сестра. Так що я також вітаю і Ольгу Мілешко. От, точно не пам'ятаю, ну, кажуть, це Тернопільська область. Так що, Олю, я тобі також хочу побажати міцного здоров'я, миру, здоров'я та добра тобі і твоїй родині. І щоб все, що ти плануєш, у тебе збувалося. Я вас, дівчата, всіх <laughs> люблю, поважаю, і мені дуже приємно, що в мене є такі друзі, а вам просто хочеться побажати всього-всього найкращого. В першу чергу миру вам, нам і вашим родинам. Так що, ну так. Так що такий у нас розпочався сьогодні деньок. Так що з днем народження, дівчата. Сильно гарно говорити не вмію, але просто хочеться привітати, вас всіх обійняти і поцілувати. Все буде Україна. З днем народження.
Лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки незламні.
Незламна Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Доброго дня, українці! Ми бійці 115-ї механізованої бригади, перший батальйон, друга рота. Звертаємося до всіх небайдужих людей, до Сергія Шелудька та його команди. Звертаємося з проханням до фонду «Волонтери ЮА». Від самого початку війни та до сьогодні ми самостійно могли забезпечувати себе всім необхідним. Але на даний час ми потребуємо вашої допомоги. Нам необхідно авто, позашляховик для успішного виконання бойового завдання та доставлення спорядження, БК, зброї, евакуація поранених бійців. Ваша підтримка необхідна для нашої спільної перемоги над ворогом. Слава Україні!
Вивів мене босую на морозець, вивів мене босую та й питає, чи є мороз, дівчино, чи немає. Ой, нема морозчику, тільки роса. А я молодесенька стою боса. Віри сповнені, тільки повернись до дітей своїх, до батьків своїх, їх сердець вогонь гріє тихим полум'ям. І за вас молитвами, і за вас молитвами, і за вас молитвами Богу мерегти. Повернись, Живим, повернись живим, повернись живим, живим. Повернись живим, повернись живим, повернись живим, живим. Мітять влучно голуби піхоту руських, потім кучно серуть граном горобців. Бійтесь, суки, суки, бо у нас на Україні
Що ви?
У мене інтернет пропав.
Інтернет пропав?
навіть.